З Естонії повернулися 10 українських військових медиків. Там вони опанували курс інструкторів тактичної медицини. Навчали їх провідні тамтешні військові лікарі, які мають чималий досвід роботи в гарячих точках Іраку та Афганістану.
Реалізувати цей проєкт ми змогли завдяки нашій співпраці вже майже рік з такою ж громадською організацією в Естонії «Баба Україна», які нам допомагають цілий рік. Це тактичні рюкзаки і тактичні аптечки для наших військовослужбовців, які ми передавали на схід. І як ми за мету собі поставили, що тільки не допомагати речами це якось дуже просто. Тому треба, якщо є можливість, навчати нас, надавати допомогу на тому рівні, на якому вона надається у всьому світі.
Всі вони військовослужбовці Збройних сил. Майже кожен вже побував в зоні АТО, тож добре знають ціну вчасно наданої кваліфікованої допомоги.
Ці навчання дали в першу чергу систематизацію знань, аби їх розповсюдити у нас в Україні серед інших військових лікарів.
Там просто більше практики, такого, що дійсно нам потрібно санінструкторам, особливо санінструкторам бойових бригад. І все, тобто там манекени, там як таке враження, що ти працюєш з живими людьми. А так, в принципі, багато теорії того, що деяких нюансів, яких ми не знали, то навчилися.
Це вже друга група інструкторів, які пройшли навчання в Естонії. Першопрохідці ж вже активно застосовують на практиці отримані за кордоном знання, проводять тренінги у військових частинах, навчальних центрах та безпосередньо у зоні АТО.
Прикро казати, але завдяки тому, що у нас відбувається на Сході, ми створимо найпотужнішу систему навчання в світі. Це виключно волонтерський проект, він фінансується нашими колегами за кордоном. Ну і нами, тому що ми займаємося організацією всього цього процесу.
Організатори кажуть, до кінця року буде проведено ще третій такий курс для парамедиків у Естонії. Туди планують направити 20 лікарів у погонах. Ірина Зінчук, Вадим Стасюк, Час Че.